Всім доброго дня! Сьогодні у нас сніжок, це вже третій день сипле, то сипле, то тає. З вами на зв'язку СадПолтавы. Мене звуть Наталія, хто не знає. Хочу розказати, дівчата, як я вкриваю свої рододендрони і гортензії. Трошки покажу, як дійсно вони зимують, і все розкажу. Так, йдемо, дивіться. Це така клумбочка, я вам її влітку показувала, тому завжди її буду знімати, щоб ви все бачили і розуміли. Це перший кущик гортензія Полістар. Оце далі в мене йдуть тут раз, два, три, чотири куща крупнолистової гортензії. Або гортензія макрофіла, як правильно її називають. Крупнолистова це вже так, в народі її називають. Так, дивіться, що в мене тут вкрито. Хотіла познімати, але завжди нема часу. Все просто. Кущики я зрізала ось такі, бачите, свої мітельчаті гортензії і просто насипала холмик такий з них і обрізала свій можжевільник. Можна ялинку, сосну. Якщо не маєте такого, просто присипте листям. Але що тут важливо? Важливо тут, щоб воно дихало, обов'язково дихало. Важливо, щоб і був затишок їй, щоб не було обвітрювання. Але навесні буде плюс-мінус, та й взимку у нас завжди так, воно повинно дихати. Тут все дихає. Розумієте, воно таке все рихле. Ви можете використовувати ще опілку хвойну. Якщо ви стрижете, допустим, смарагди, якусь хвою, залишайте все, не викидайте, залишайте на осінь і всім цим засипаємо, вкриваємо. Також осіннє листя. Що ще дуже важливо, трошечки покладіть туди яду, такі гранулки їм вовнутрь. Якщо у вас кицьки вдома бігають, то обов'язково зробіть це так, щоб киця не могла достати. Тобто ми далі, бачите, в мене такі палочки. Я їх втикую, любу паличку вирізаєте, там садочок обрізаєте або нарізали десь. У мене бамбукові палички, я їх повтикувала, бачите? Ось, ось, ось. Для чого? Щоб вітер, коли вітер, він роздуває, особливо оці отакі, як були тільки спочатку, десь на початку листопада я їх обсипала, як вітер, він їх вам просто дме, роздує листя і все. А вони затримують. Плюс оці гілочки, вони притримуються.
І ось таким способом вони в мене будуть стояти, ну, до великих морозів. Якщо я буду дивитися і буде там супер великий мороз і не буде сніга, ось в мене така, бачите, агротканина біла. Вона завжди должна бути у вас, у всіх садовниках, тобто це вона дихаюча. І що ми будемо робити? Потім просто зверху я оцією тканиною, отако, якщо буде мороз дуже-дуже там мінус двадцять, я просто зверху обмотаю при умові, якщо не буде сніга. Якщо буде сніг, я більш нічого робити не буду, і це дійсно так вони зимують. Але що я хотіла ще сказати? В мене просто тут сорті, котрі морозостійкі, по-перше, ремонтантні, по-друге, це в них морозостійкість іде мінус двадцять три, мінус двадцять п'ять. Це дуже важливо. Якщо ви сажаєте такі сорти, там є мінус чотирнадцять, мінус п'ятнадцять, тоді зразу ви повинні зразу вже обмотати оце все агротканиною. Це дуже важливо. Причому агротканина повинна бути плотністю шістдесят сто, дуже плотна. Якщо ви не знайшли, купіть просто тонке, навіть ту же тридцять плотність, но обмотайте її отак вокруг декілька разів. І тоді збережеться у вас і почка, і вона не буде запрівати, це сто відсотків. Ну, це краще не придумаєш. Там, не вздумайте ніяку клейонку. Дуже важливо, щоб все це дихало. Тепер поговоримо про рододендрони. Всі їх дуже бояться, <laughs> вони вимерзають, хворіють і так далі. Ми не сажаємо, але в мене буде, я надіюсь, вони вже три зими зимували. У мене буде такий садочок тут з рододендронами. Он, до речі, рододендрони, саджанці, бачите, на задньому плані стоять. Ось вони. Ще раз скажу, хто не дивився мої відео по рододендронам, дуже важливо, який у вас сорт. І дуже важливо, ви чи цей сорт купуєте, який вирощується у нас на Україні, тобто з розсадників українських, якщо вирощування, це одне. Якщо він вирощується в Голландії, це зовсім інше. Він не адаптований, він, ну, на осінь голландський посадочний матеріал я взагалі не рекомендую висаджувати. Наші рододендрони можете брати, висаджувати, нема питань того, що вони наші українські, вони закальоні, вони зимують на, в наших кліматичних умовах, плюс всі сорти ми відбираємо ті, що дійсно зимують. То, що не зимують, все викинули, забули і хай йому грецьке, як кажуть.
Так, ну що саме найголовніше? Дивіться, ще раз повторюся, сьогодні в нас в Полтаві двадцяте липня, неділя, тому я маю можливість вам трошки розказати швиденько і познімати. Хто не любить читати всі ці статті, ну, не хочуть люди читати. Дивіться, що я зараз зробила. Зараз, поки ґрунт в мене не замерзший, я взяла отакі палички в мене бамбукові і просто їх по кругу втикнула. Для чого я це роблю? Зараз я не буду е, обматувати білою агротканиною. Чому? Тому що ще занадто рано, і вони гарно зимують без всякого укриття, оці сорти. Але якщо буде великий сніг, він буде їх ламати. І вони в мене так стоять до, ну, супер великі, там в тому році, допустим, я вже вкривала аж після Нового року агротканиною, навіть це неправильно слово вкривала, не вкривала, а захищала від вітра і від сонячних опіків, скажімо так. Якщо стоїть погода така, як зараз, пасмурна, трошки потепліло, трошки відтаяло, нічого я більше зараз не роблю. Е, втикую я зараз палички чого? Того, що земля ще не замерзла, і, і мені легко їх просто втикнути. Ось таких, бачите, як этот, фіг вам, чи як він там називає його в Простоквашино. Ось дивіться, отак вона в мене стоїть. Далі. Далі я беру ж свою агротканину, виріжу по розміру і обмотаю її отако по кругу. По-перше, сніг не буде ламати. По-друге, якщо будуть сонячні дні, не буде опіку, того що листя ж вони не скидають. Це ми зараз говоримо про рододендрони вічно-зелені. А є ще ж листопадні. Листопадні так зимують. Без всякого укриття я вам зараз покажу, як саджанці стоять. Далі я обмотаю отак агротканиною. У мене агротканина тридцятка, тобто два рази я обмотаю, вийде шістдесят. Все, цього достатньо. І отак він в мене буде стояти десь до березня. Для чого це робиться? Для того, щоб не було сонячного опіку, особливо уразлива йде оця квіткова брунька. І якщо, виходить, ще земля в нас заморожена, Вона не може, корінь не може брати вологість для листя, для бруньки, а сонце в нас в березні буде шмалити, або там взимку буває, знаєте, сніга нема, сонячні дні, і він дуже нагрівати буде цей листочок. І не буде получати вологість цей листочок, і за цього в нього почнуться такі негарні такі плями на листочку. І це він страдає, потім будуть хвороби. Тобто біла тканина ми захищаємо від сонячних опіків і від вітру. Ну, в мене тут затишок, він мене посаджений якраз з южної сторони. Вітру такого, як такого, дуже немає, але сонце шмале, оце, виходить, там юг. Шмале повним ходом. Навесні дуже-дуже страшно, тому обов'язково. Вони навіть коли виростуть в мене великі, я просто один слой агротканини буду якось накидувати просто від сонця. Так, дівчатки, ще що я хотіла сказати. Хтось скаже, ой, нічого не понятно. Е, якщо вам не понятно, саме коли накидувати агротканину, це дивіться, який ще орієнтир хотіла сказати. Як тільки ґрунт замерз десь сантиметрів на п'ять вже, все, накидуємо агротканину. І ще один дуже важний нюанс, е, як магнолії, рододендрони, мульчуйте. Мульчуйте кора, там листя теж під корінь нагрібіть, щоб був закритий корінь. Опять-таки ж буде набагато довше зберігатись оцей баланс і не буде промерзати земля. Ну, начебто все розказала, вибачаю зразу за свою українську мову. Ще там на початку попутала, сказала липень в нас зараз, вибачайте, <laughs> листопад. Ось так. Зараз вам покажу рослинки в горщиках. Так, ось ідемо, дивіться. То же саме рослинки наші в горщиках. Оце нова зембла. Дуже, кстати, класний сорт, він себе зарекомендував, що він зимою просто на ура. Зараз вони теж поки що всі стоять отако на вулиці, і поки що ми нічого з ним не робимо. Ну, єдине, що ми робили, обов'язкову обробку від хвороб купроксатом. Це зробили профілактично, обов'язково осіння. Ну, хто садочки обробляє, той все це знає. Ось вони поки що, повторюся, стоять отак от. І їм, повірте, так класно. А потім вже ми будемо їх, або тут немає тіньочку, бачите, під відкритим сонцем, все, або будемо агротканину накидувати, або частково, може, занесемо щось в теплицю, але теплицю відкриту, вона з обох сторін відкрита. Опять-таки же нам треба буде захищати їх від вітра, того що це горщик, а не в ґрунті, і щоб не було опіку. Ну, наразі поки що вони стоять так. Ще рано заноситься, буде пізніше, я не знаю, в грудні може, І будемо дивитися, що там по погоді. Але зараз по такій погоді не, ну, не потрібно, якщо ці рослинки, вони не перекормлені азотом, якщо ви в них впевнені, скажімо так, нікуди нічого утеплять ще занадто рано. Ось бачите, скільки-скільки багато бруньочок квіткових, яка краса. Дуже-дуже багато квіткових бруньочків. Зараз їм тут гарно. Взагалі, рододендрони, вони ростуть, е, хто не знає, почитайте, є в статті. Тут вже ми вже, бачите, все поздвигали. Це вже освободили площадочки. Так, а ось тут е, це стоять різні саджанці, хвойні. Тут ми обсипаємо тирсою вокруг горщики, щоб від вітру і воно ж розтаяло, щоб не так перепади температури були. Але ми прийшли сюди, що я вам хочу показати рододендрон листопадний або азалія гібридна, крупноцвіткова. В неї цвіточок же ж такий, в нас є відео. Вони, ось, бачите, тут, тут їх ми нікуди не вкриваємо, не заносимо, вони в нас так зимують завжди. Опять-таки же повторюся, це залежить дуже від сорта і де рослинки росли. Наші на розсаднику ми вибираємо, щоб морозостійкість була там в основному мінус двадцять сім тридцять, тому вони морозостійкі, ці сорти. Вони всі зимують отако на дворі і нічого ми їх не вкриваємо. Єдине, що обсипаємо тирсою. І так вони зимують, це перевірено, все цвіте, де-кой-де, бачите, ще листочки осталися. Отакі рослинки на сайті в нас, ось як вони виглядають, можете зайти, азалія гібридна або рододендрон листопадний. Він не вкривається ніяк. Його висаджуєте, ну, обов'язково в кислий ґрунт, звісно, і ніяких вкриттів не потрібно. Але рододендрон вічно зелений, той, що я вам показувала, він боїться сонячних опіків. Дівчата, надіюсь, що я вам все якби коротко старалася розказати все найважливіше. Може, я щось пропустила, звісно, якісь питання пишіть, я візьму до уваги, вам завжди відповім. Осінній сезон у нас майже завершено. Відправляємо ще там останні посилочки, хто бажає. Це такі ялиночки, може хто в горщиках хоче на Новий рік, то ми відправляємо. Хотілося б сказати до нових зустрічей, навірно, в наступному сезоні весняному. Замовлення ми приймаємо, броні ніякі, звісно, брати коштів ніякі ми не будемо, не хочемо. Як буде, то й буде. Навесні е, надіємося, що буде мирне в нас небо. З вами розсадник СадПолтави. До нових зустрічей. Пока.